Антикризовий план Росії, підписаний прем'єр-міністром Дмитром Медведєвим, спрямований на війну з Україною. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук російський опозиціонер Борис Нємцов. Антикризовий план уряду передбачає продовження війни з Україною. Скорочуються витрати на медицину, освіту, культуру, тобто практично все, крім військових витрат. Військові витрати астрономічні – три трильйони триста мільярдів рублів. Збільшено порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком на тридцять три відсотки. Таке зростання в мирний час неможливе. Це бюджет війни, зазначив опозиціонер. За словами Нємцова, другим пріоритетом Кремль обрав підтримання згасаючої життєздатності банківської сфери Росії, навіть за рахунок пенсійних коштів. План Медведєва також завдав важкого удару по регіональним бюджетам, потребам медичної та освітньої сфери. На їх підтримку виділяється лише сто шістдесят мільярдів рублів. І останнє, зазначає Нємцов, план цей блеф. Бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року ніхто не міняв, і джерела фінансування плану не знайдені. Нагадаю, що досі діє бюджет, виходячи з ціни на нафту дев'яносто шість доларів за барель і курсу тридцять сім рублів за долар, що викликає гомеричний регіт у всіх від Силуанова, міністра фінансів Росії, до опозиції.
Снижение цен на нефть, санкции, с которыми мы столкнулись.
Нинішня влада з кризою боротися не здатна. Вони сподіваються залити банки і держкомпанії грошима, і все розсмокчеться чи не розсмокчеться. Причина кризи не у відсутності грошей, а в тупіковій політиці війни, самоізоляції і ставкою на експорт сировини через злодійкування держкорпорації при одночасному задушенні підприємництва та приватної ініціативи. Причина кризи в Путіні і його політиці, а не в здешевшенні нафти. І антикризова програма повинна вирішувати проблему зміни політичного курсу, а не роздачі грошей наближеним банкірам і бізнесменам, підсумував Нємцов. Нагадаємо, двадцять сьомого січня прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв підписав розпорядження, що містить основні пункти антикризового плану уряду.